Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми приготуємо швидкий, простий, стовідсотковий, найсмачніший, найпопулярніший десерт шоколадний фондан. Я думаю, в ресторан, коли ви приходите, ну ви завжди, якщо він є, його замовите, тому що це дуже смачно, і я вам докажу, що це дуже просто його приготувати вдома. Я не кажу, що не ходить по ресторанам, по ресторанам теж ходить, але за фонданом можна не ходити. Зараз разом з вами це все приготуємо, з вас бонусом лайк, коментар. Погнали готувати. Потрібно небагато інгредієнтів, це чорний шоколад, масло, борошно, цукор. Приготуємо такий легенький соусок замороженої смородини, яйця, сіль. Все. Більше нічого. От, от взагалі. Ну і дрібку любові обов'язково чик-чик, бо без любові ні один рецепт не готується. Першим ділом ми з вами ставимо грітися воду на водяну або парову баню. Я думаю, дехто не готує його вдома, тому що думає, що це так складно, щось там мішати, перемішувати. Рецепт не складний, але саме головне в ньому, як і в принципі в інших кондитерських там десертах, виробах, це грамовки. Без грамовок у вас або вийде один раз класно, другий раз не класно, або взагалі не вийде. Тому під цим відео, як завжди, під цими рецептами, точні грамовки, для того, щоб у вас все вийшло, ну, от, типу, як у мене, або ще навіть краще. Значить, першим ділом поставили воду, хай вона нагрівається, а ми можемо з вами паралельно готувати соус. Тут, в принципі, <laughs> соус, і важко його назвати соусом, е, можливо, ну да, соус, таке кюлі, джем. Дуже просто. Смородина заморожена, кидаємо в сотейничок, ставимо на водяну баню миску і сюди перекладуємо шоколад. Можете його поламати, можете не ламати. Саме головне, щоб в шоколад не попала вода, тому що він тоді звертається і нічого не вийде. Тому дивіться, щоб вода не попала. Можете його трошки зламати для того, щоб пришвидшити. Так, пересипаємо шоколад і масло. До смородини можемо додати відразу цукор і дрібку солі. Оп, в цей раз взяв гімалайську. Так само ми в рецепт, в десерт завжди додаємо дрібку солі, ну тому що так треба. Кожен десерт готується з дрібкою солі. Все, соус у нас. Нам треба його тільки довести до кипіння. Все, більш нічого робити не треба і далі блендернути. Масло топиться. Давайте від'єднаємо жовтки від білків. І так, нам для цього рецепту потрібні будуть яйця як цілі, так і жовтки. Значить, беремо спочатку, відділимо жовтки від білків. Давайте сюди будемо відділяти білок. Тобто нам буде потрібно на цю розкладку три жовтка і два цілих яйця. Хоп, і сюди в миску. І два цілих яйця.
Білочки всі, що залишились, можете собі на омлет додати, можете меренгу зробити, на ваш вибір. Як ви бачите, закипіло, відставляємо, зараз будемо перебивати. А поки що до яєць додаємо цукор і також збиваємо. Уточню ще на всякий випадок, вдруг хтось не зрозумів. Додаємо також дрібку солі разом з дрібкою любові для збалансування всіх смаків. Та й взагалі шоколадом солене дуже класно працює, солена карамель, як ви знаєте, з шоколадом. Тобто такі нюанси, я не кондитер, але щось в тому кумекаю. Починає, як бачите, підтоплюватись. Можемо перемішати для того, щоб все у нас з'єдналося. З приводу основи шоколаду з маслом ви не переживайте, вам головне його розтопити, ви його не перегрієте. Ось тому просто коли воно все розтопиться, бачите, у мене трошки тут масло, і все, і можна відставляти. Я от вже виключив плиту, воно вже тут в мене водичка гаряча, підігріває. Все, вже розтопилось, воно маленький шматочок. Можна знімати. Духовку поставив, хай гріється. Я поставив двісті градусів, так як моя духовка не потужна. Якщо у вас духовка потужна, сто вісімдесят сто дев'яносто також буде добре. Фондан — це така штука, це кекс, хто не розуміє. Всередині він жидкий, рідкий шоколад. Тобто нам саме головне це за-, зафіксувати, запечатати цю шкаринку, верхню оболочку, а всередині він має бути рідкий. Так, а поки давайте взіб'ємо жовтки е, з яйцями і з цукром. Нам потрібно збити їх до е, білого кольору, тобто, щоб е, жовтий змінився на білий і став пишніший. Як бачите, друзі, дві хвилинки і маємо не прям білу, <laughs> я скажу білу, має бути світла ось така взбита маса. Тобто, не, дивіться, світло, світло, жовта. <laughs> Бо мене вже оператор каже, ну як, як воно стане біле.
Ми, група Сил спеціальних операцій, знову звертаємось до Андрія Клюса та його аудиторію за чергову допомогу для нашого підрозділу. Друзі, війна змінюється, і зараз на полі бою надзвичайну роль відіграють F P V-дрони. За допомогою F P V-дронів ми зупиняємо ворожі штурми, а також знищуємо противника перед нашим штурмом. Дрони потрібно постійний потік для безпосереднього знищення противника в умовах сучасної війни. Будемо вам дуже вдячні за придбання F P V-дронів нашому підрозділу. Це врятує життя особовому складу та прискорить нашу разом перемогу. Дякую, що з нами. Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Тепер беремо шоколадну основу і починаємо з'єднувати, вливаючи потроху сюди.
Вийшла наразі ось така маса. Бачите, вона вже трохи за рахунок того, що шоколад з рідиною і жиром з'єднався. Вийшла така маса, але недостатньо, нам треба зафіксувати її борошном. Тому додаємо сюди борошно. Потроху і починаємо з'єднувати. І так, змішали все разом і отримали ось таку масу. Я її залишу, цю масу, буквально на двадцять хвилин для того, щоб все стабілізувалось. Можна поставити в холодильник, можна залишити так. Я просто залишу якраз на той час, поки буду взбивати і перебивати соус. Соус перебити треба нам в однорідну текстуру, і я думаю, ми ще зараз його перетремо через найдрібніше сито. Тепер у мене ось таке сито, найдрібніше, яке є. І тепер перетираємо від всіх кісточок, і не потрібно, щоб була максимально така однорідна консистенція, приємна. Отримали класний, простий, швидкий соус. Все, тут у нас все готово, основа готова, духовка розігріта. Давайте починати запікати. Наша основа відпочила. І бачите, вона підгустіла і стала більш така, як ганаш. Тепер беремо формочку таку, чи продаються там такі ці залізні, знаєте, є одноразові, так, є отакі бумажні, не принципово. Масло, звичайно, трошки помазали. Отак всередині, гарненько всюди, щоб у нас фондан легко діставався. Вам, до речі, не обов'язково готувати відразу все. Маса дуже гарно стоїть в холодильнику, тиждень спокійно стоїть. Можете навіть її заморожувати, тому спокійно собі е, все робите. Можете ось так е, розкинути і в заморозку все. Коли ви захотіли, дістали, поставили прямо в духовку і все, просто трошки довше буде готуватись. Наразі у мене ось такі формочки, я буду насипати по п'ятдесят грамів, це чотири-п'ять хвилинок, тире може шість, від, все залежить від потужності духовки. Тобто в середньому п'ять на п'ятдесят грамів. Якщо більше берете сімдесят, там додаєте одну-дві хвилинки. Нам потрібно тільки його запечатати. Візьмемо ваги, щоб у нас гарно все було. І будемо відразу відважувати. І пересипаємо сюди. Головне у вашу форму, коли будете наливати, наливайте не до кінця. Залишайте десять-п'ятнадцять відсотків об'єму для того, щоб воно ще буде підніматися і у вас воно не повивалювалося. Поїхали. двісті градусів, чотири-п'ять хвилин. п'ятдесят грамів формочки. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Так, друзі, шість хвилин, двісті градусів. Візьмемо трохи соуса. Розмазали ось так. Гарно. Оп, є. І тепер Перекладуємо сюди фондан. Оп. Є. Трошки морозива. Оп. Опа. Витікає. Оп-оп. Супер. Пробуємо. Фондан, соус і морозиво. Я ще не пробував, але я вже розумію, що це буде неймовірне поєднання. Кислинка, солодкий, шоколад, холодне, гаряче. М. Це щось неймовірне. Друзі, я надіюсь, я надихну вас на приготування цього простого, але дуже смачного десерту. Тому готуйте зі мною, готуйте з любов'ю, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть ваші враження. Подивіться відео, які ось тут всюди виб'ють, знімаю їх для вас, для того, щоб ви готували краще, смачніше і обов'язково з любов'ю. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.